Двірників не вистачає, тому що замість норми 38 у нас працює лише 25 чоловік. Трошки проблеми з двірниками, але ми справляємося, стараємося, де вільні участки, ходити бригадами. Є дві одиниці техніки, трактори МТЗ-40 і є снігоуборочні машини, якими ми прочищали зараз вулиці. Нас навіть люди зупиняли, казали: "Ви що, йдете в Європу?" Ми кажемо: "Да". Прибираємо зразу, вивозимо сміття, стараємося урегулювати всі конфлікти, так що у нас таких проблем немає з мешканцями.